Через скандал, який виник навколо комунального підприємства «Луцька стоматполіклініка», депутати міської ради під час чергової сесії запропонували створити тимчасову контрольну комісію, аби детальніше вивчити ситуацію. За словами обранця від громадянського руху «Свідомі» Андрія Лучика, проблеми, які почали виникати в цьому медзакладі після призначення нової керівниці, обурюють не лише колектив, а й громаду в цілому.
З однієї сторони є конфлікт директора з колективом чи його частиною. З іншої сторони, міський голова публічно говорить про можливі корупційні дії в лікувальному закладі, тобто те, що кошти йдуть поза касою. Саме тому ми пропонуємо конструктивний підхід, щоб за участі представників усіх фракцій Луцької міської ради розібратися в проблемі та все вияснити.
Тож перед формуванням порядку денного фракція свідомих подала додатковий проект рішення про створення відповідної комісії. Однак, як і припускали опозиційні депутати, голові Луцької міської ради Ігорю Поліщуку така ідея не припала до вподоби. Мер заявив, що скандал спровокований штучно. Мовляв, депутати підіграють попередньому керівництву, яке не хотіло працювати над реформуванням закладу і образилось через призначення директоркою Любові Яковчук.
Ми розуміємо політичне підґрунтя, політичне підґрунтя, бажання допомогти попередньому керівництву такими заявами, створеннями таких комісій різноманітних і так далі.
Ігор Поліщук заявив, що під час попереднього засідання депутатської комісії з питань освіти, науки, культури та охорони здоров'я Любові Яковчук влаштували тригодинний допит, під час якого вона дала відповіді на усі запитання. Коли ж опозиційні депутати йому заперечили, мер взявся на всі боки розхвалювати нову керівницю.
Хочу сказати, що за той час, поки новий керівник є, на підприємстві вводиться облік і контроль. Зокрема, введено електронний документообіг всіх процесів, які відбуваються на цьому підприємстві. Кожному лікарю придбано ноутбук для того, щоб лікар міг облікувати пацієнтів, ті послуги, які він пацієнтам надає, ті матеріали, які він використовує під час надання цим послуг.
Ігор Поліщук запевнив, що з міського бюджету на поточну діяльність Луцької стоматполіклініки виділено майже на один мільйон триста тисяч гривень менше, аніж у попередньому році. Зрештою, ініціаторів створення комісії мер назвав дилетантами.
Шкода, що Любов Анатоліївна, вона ще не такий досвідчений керівник, як окремі керівники наших інших лікувальних установ, тому що інші керівники лікувальних установ давно вказали би місце тим людям, які думають, що вони розбираються у всьому, в тому числі окремим депутатам, а насправді не розбираються ні в чому.
Варто зауважити, що вже неодноразово мер міста дозволяє собі такі неетичні та образливі висловлювання у бік депутатів. І такі факти днями обговорювали члени комісії з питань депутатської діяльності, етики та регламенту.
В свою чергу депутат Валентин Хаймик, як співавтор проекту рішення, переконаний, що тимчасову контрольну комісію необхідно створити негайно, адже він був присутній на зборах трудового колективу, під час яких понад вісімдесят працівників стоматполіклініки, не отримавши від Любові Яковчук відповідей на поставлені питання, висловили новій керівниці недовіру. Також у багатьох з'явились сумніви щодо законності проведення деяких закупівель.
Я направив депутатський запит, і дійсно є питання по деяких тендерах. Зокрема, коли мені дали відповідь з договором по одній закупівлі, з актами, які були долучені до цього договору, я вважаю, що тут є питання корупційної складової, і комісія мала би вивчити, тому що такі акти, які мені дали від комунального підприємства, не підлягають жодній критиці, жодних нормативних, скажімо так, тих даних, які мають в тих актах бути зазначені, немає.
Пропозицію створити таку комісію і детально розібратись у ситуації підтримала і представниця фракції «Європейська солідарність». Алла Доманська попросила надати підтвердження по сумах, які, за словами Ігоря Поліщука, начебто вдалося зекономити керівниці стоматполіклініки.
Перше засідання комісії, на яке прийшла теперішня керівниця стоматполіклініки, було, ну, на, на ньому вона озвучила таке прохання: підтримуйте нас, будь ласка, грошима. Тому мені якось ця, ну, ці дві речі не корелюються. Я прошу е, якесь документальне підтвердження того, що в двадцять другому році ми виділили більше, зараз менше, тобто і по яких статтях це відбулося.
Однак Ігор Поліщук закликав усіх депутатів не голосувати за пропозицію по створенню комісії, що обурило багатьох у залі.
Зараз виглядає так, що ви всіляко перешкоджаєте депутатам, які це ініціюють. Зокрема, в чаті своєї фракції ви забороняєте розглядати це питання. Тут складається враження, що тут є ваш особистий інтерес і що ви особисто покриваєте керівницю стоматполіклініки і всіляко її захищаєте.
Тож, як і слід було очікувати, політична більшість пішла за мером і відмовилась голосувати за рішення про створення комісії, а відповідно і розбиратись у проблемах комунального закладу.